Усе життя Юрія Гаркавенка пов'язане з кораблями. В дитинстві займався судномодельному гуртку, юнаком служив на флоті і навіть тепер, коли вже й зір не дозволяє займатися улюбленою справою, все одно працює. Бо без кораблів, вітрил та морських батальних сцен життя нудне. Про кожну модель автор знає усе, адже це копії славетних в історії мореплавства суден. Приміром, одна лишень модель японського авіаносця «Кага», поряд із яким не випадково літаки. Це ескадрилья, якій вдалося потопити військовий корабель. Або отакі речі, з якими колишній моряк не розпрощається ні за що: вимпел з міноносця «Буйний», де служив, або кортик офіцера. І про все це спортсмен-керівник гуртка тепер хоче розповідати всім бажаючим. Тут, в Палаці творчості дітей та юнацтва, і розташується музей судномоделізму.
В любом, ну, случае человек, который придет, что взрослый, что, что ребенок, он придет, посмотрит, я надеюсь, подключится к нам или, ну, будет работать, ну, не хуже, чем мы.
Розмістити усі свої роботи в невеликій кімнаті майстер не зможе, замало місця, але основні вже готові вражати відвідувачів, бо не вразити такий професіоналізм не може. Точність виконання, найтонші деталі, спортсмену недаремно присвоїли звання майстра-міжнародника. Скільки разів Юрій Гаркавенко ставав чемпіоном України, порахувати сам не може. Та й нагороди чемпіонатів Європи і світу в нього численні. Першу перемогу в житті спортсмену приніс оцей польський буксир «Янтар». З ним пан Юрій ще в молодших класах школи в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому став чемпіоном області. А загалом кожна модель виставки побувала на якихось змаганнях і в більшості ці діючі моделі заслужили найвищих оцінок суддів.
Для меня здесь все модели важны, потому что каждая модель проходит, ну, через себя. Есть модели, которые делаются не один год. По году, год это, в общем-то, целый, ну, кусок жизни по большому счету. И каждая модель запомнилась.
А оцей кубок цьогорічний за командну перемогу вихованців Юрія Гаркавенка на чемпіонаті України, який, до речі, вдруге вже проводився в Славуті. Особисто Юрій Володимирович брав участь серед дорослих в класі ен ес і переміг. Крім нього, у хмельничан є ще одна особиста золота медаль в Юрія Іванцова. Артур Сорочинський та Михайло Бідзінський стали срібними призерами. Ярослав Гуць був третім. Утім, для дебютантів всеукраїнських змагань медалі не були ціллю. Керівник давав їм інші настанови.
Я очень сильно, ну, доволен, но скажем честно. Почему? Потому что, припустим, по классу М, по радиоуправляемым, по радиоуправляемым скоростным моделям, ребята первый раз смогли откатать полностью все старты без потерь. На этих соревнованиях прокататься без потерь, ну, очень тяжело. Почему? Потому что в гонке участвует по шесть-восемь человек, и практически, ну, основная масса из этих, ну, людей участвует первый раз. Поэтому в этой суматохе выжить, ну, очень тяжело. Поэтому я и ставил, в общем-то, цель своим, ну, ребятам не победа, а выжить в самих соревнованиях.
Тож, кому ідея відвідати музей-виставку видається гарною, судномоделісти та їхній керівник ласкаво просять в Палац творчості дітей та юнацтва.